Всім привіт! Привіт вам з північної Чернігівщини. Не знаю, як в інших регіонах України, бачу, що також снігу багацько, але в нас такі зими, що давно ми не пам'ятаємо, щоб ото стільки всього було. Снігу десь до пів метра. Маня ще легше, тому що перед цим була невелика відлига, він так пришерхнув. Ну от мені ходити то взагалі важко. Але хочемо глянути, подивитися, що воно Ну, навіть не уявляю, що воно тут може бути. Але пройдемось. Ні, то покажу, чим я вдома займаюсь. Бо зараз така зима. Зараз якраз така активна пора. Зробив там годівницю, підгодовуємо птахів, бо в таких умовах, я кажу, треба завжди залишатися людьми. І собі щось робити, і іншим допомагати. Та й тваринам з птахами також. Добре, то таке. Давайте пройдемось трішки тут, подивимося, що воно може бути. Та й буде видно, що воно тут є. Ніби в лісі вже десь півгодини, але пройшли дуже мало території. Надзвичайно важко, коли тебе снігу по коліна ходити такими місцяками. Але тут також є свій певний романтизм. Помилуватися красою. От. Дуже зимна зима цього року, не така, як попередня. Та й грибів взагалі, бачите, вони рано вийшли. І нової хвилі взагалі не видно. Хоча минулого року гриби були аж до середини лютого зимові. Але нічого. Зараз спустимось з гори як-небудь в яр. Можливо, там ще щось буде на старих клинах. О, Маня легенька, та їй. Але все рівно важко і їй йти. Але мандруємо. <laughs> Не вилізеш? Давай. Вночі було мінус 23. Ну, а вдень, скажімо так, дуже тепло. Дивлячись на цю от температуру денну, мінус 11. І це все іній. Дивіться, як от він покривав дерева. Десь він вже поопадав, а десь отак от гарно тримається на соснах. Так, поки я тут спускаюсь з гори, хочу вам показати те, чим я займаюся вдома. Те, що говорив на початку. От. Мої там годівниці і як до моїх годівниць прилітають птахи. Я думаю, можливо, ті, хто люди люблять природу, гриби, те, що я показую, можливо, буде цікаво і таке. Так що ми з Манею пішли туди далі вниз, глянемо, а ви подивіться на цих пташок. Милота.
Трішки кинув годівницю. А ще й тут на столику залишимо насіння. Синички тут літають, беруть. Ну, то такі наші пернаті друзі. Залишаю камеру там хвилин на 10 включеною. Потім ото приходжу і вибираю кращі моменти. Вони якраз за той час підлітають. Отак от якось і живемо, допомагаємо вони нам, ми їм. Не знаю, чи можна це ось, що я знайшов, назвати якоюсь знахідкою. Але отака от мала фламуліна. Вперше за сьогодні, мабуть, я не знаю, скільки ми вже з Мані тут пройшли. Взагалі нічого не видно. Тому, мабуть, в цьому сезоні зимовими грибами от хіба такими результатами радіти. Але ж вона настільки мала, що її і не забереш. Немає гриба. Не іудиних вух. Те, що в минулому сезоні було тут майже в кожній зоні. То таке. Ну, як є, як є. Ще тут трішки пройду, та й будемо вже, мабуть, рухати додому. Дуже, дуже бідний ліс зараз зимовий. А от лисиці тут живуть. Ми знаємо декілька місць. Там далі. Ось тут наверх пішли. І тут вон Маня пішла по стежці. Зараз пройдемо туди трішки далі.
О, це, як то кажуть, іду на максимальній швидкості. Витрачається дуже багато енергії при таких походах, коли снігу по коліна. Але ж гарно по-своєму в лісі. Опа! А тут ще трішки проглянемо. Тут багато старих кленів. На кленах може рости фламуліна. І багато бузини. А на бузині іудине вухо. Ну, колись вони зустрічались, зараз майже нереально. Можливо, воно що є, але все, бачите, як просто прокидано снігом. Так, трішки ще глянемо. І, мабуть, будемо йти додому. Так, фламуліну сьогодні вже бачили. Ось ми нарешті знайшли іудине вухо. Взагалі за снігом непомітно. Але ж так само, бачите. Ну хіба ти таке візьмеш? Гриби є. <laughs> Гриби є. До речі, їх можна брати, вони відмерзають. Дякую глядачам, які мені писали про рецепти. Це, до речі, в мене не були такі перчатки. Це отут я йду, там тримаюсь за дерева, щоб не падати. І там от такими дрібними вітками, бачите, як сьогодні порвав. Були нормальні. Ну, от такі от. Ну ні. Хіба таке візьмеш, вони десь, можливо, і тут далі є. Але ж. Але ж. Ну, от таке. Що ж, такі реалії сьогодні в цьому зимовому лісі. Немає навіть сенсу йти туди до річки. Можна було б пройти. Там, де було дуже багато грибів і перед цим, і того сезону. Але по таких снігах то просто нереально. Туди пройти мені 1,5 кілометри, то я не знаю скільки, <laughs> години 3 треба йти. Ще тут трішки глянемо та й будемо рухати назад. Де ти ходиш? Знов бігаєш? Тут, каже, коник проїхав, то трішки дороги такої є. Так, а я ще отут помітив іудине вухо. Але як до нього дістатися, навіть і не знаю. Стара бузина. Це, до речі, улюблене дерево, де воно може рости. Буває ще на канадських кленах, але в основному на бузині.
Опа. Ну, бачите, які в нас сьогодні знахідки. Такі поодинокі. Там було, та й тут. Ну, більше ніде не видно, бачите, таке. Але як є. Так, тут ще по дорозі вже ми виходимо. Пробираємось тут. І помітив ще одне, здається, іудине вухо. От воно, бачите, одненьке. Оцей гриб в хорошому стані. Але замерзнули, зрозуміло, що вночі мінус 23. А тут внизу, мабуть, буде і більше, ніж 23. Отакий гриб. Справді як вухо, так виглядає. Ніби так проглянув, більше нічого не видно. А колись тут і гливи були, і фламуліна, все от на цих деревах. А тепер така от порожнеча. Немає навіть сенсу дивитися, тож будемо виходити. Так. Опа. Будемо виходити і йти додому. Це якраз в лісі біля хати, мені тільки 200 метрів спуститися, та там трішки пройшли. Та тут в хащаках. Нічого немає. Якби були десь тут гриби, то я б пішов би на болото, туди до річки, якби важко не було, але все-таки пішов би. Видно, що в цьому сезоні будемо без грибів. Тому ото такі от поодинокі екземпляри. Все, що в нас є на даний момент. То попередні, бачили фламуліну, та й таке. От, як то кажуть, чим багаті, тим і раді. Тому зараз будемо підійматися на цю гору. Нам, мабуть, скільки там треба? Хвилин 20, щоб по цих снігах дійти. Та й таке. Але зараз все-таки вам покажу, кому буде цікаво. Вже традиційно буду показувати. Трішки в мене є літніх грибів. Тому отакі справи. Ну а на сьогодні всім дякую за увагу, всім щастя, здоров'я та всього найкращого. Всім па-па. Ми додому. От. Що буде далі? Поживемо, побачимо. У нас тут просто Сахара. Це не ґрунт, тут взагалі його ніяк, як кажуть, не відколупаєш. Просто все засохло. Але ще якісь гриби та й зустрічаються. Вчора я був, трішки знайшов, ну думаю, не знаю. Вийду ще й сьогодні, можливо, ще щось буде. Так, хто дивиться перший раз канал, це у нас Північна Чернігівщина. Подивіться, який красун сидить отут. Перший. Вау! Можливо, нічого не буде, але гляньте, що це за краса.
О, дивіться, сидить, похитується. О. Яка це краса. Нічого собі. Я не розраховував, що в такому розмірі можна знайти ще в наших краях гриб. Неймовірно. Дивіться, молодий. Де він, як він тут проріс? Оце, мабуть, і будуть такі, знаєте, скажімо так, варіанти походити по таких от зелених, там де ще більш зелені залишилось в місцях. Тут, можливо, ще якась волога і тримається, тому що цей гриб не сухий, та й взагалі як він виріс до такого. Можливо, будуть попадатися маленькі. А знати я цього, кажуть, не можу знати. Тому давайте разом походимо, подивимося, що тут у нас ще залишилось тут в лісі. Іду понад краєм ліса. Тут отака от яр, скажімо, бачите, такий крутий спуск. Навіть там от положив свої речі, думаю, що то таке. А це у нас білий гриб польовий. Я вже не пам'ятаю, коли вони взагалі були тут гриби, іменно в цих місцях. Бачите, який? О, похилився. О, такий польовик. Бачите, в якому він стані. На сушку піде. Давайте зараз ногу так чуть-чуть переломлю йому. Подивіться, ідеально білий. Ідеально чистий, тому зараз навіть цю частину ноги, бачите, запинаюся, <laughs> яку відламав, заберу, почищу та заберу. Ось такі зараз тут результати. Але іменно в цій місцині взагалі вперше в цьому році щось знаходжу. Бачите, які сухо, сухо. З останніх сил щось іще намагається тут вирости. Знаєте, ліс зараз настільки сухий, що то просто пояснити словами неможливо. Дивіться, сироїжка ще одна знайшлась, потріскана, потріскана. Я її заберу. Я її заберу. Тому що зараз, як то кажуть, харчами не перебирають. Видно по цьому грибу. Дивіться, ніби квітка якась. І яка вона тут, скажімо так, бореться з цими погодніми умовами. Але тут ще дивіться, який один маленький під'їдений. Але ж білий гриб. Але ж білий. Як ти тут виріс? Я просто кожному грибу в таку пору дивуюсь. Так от він такий смішний, подивіться. Тонконогий, кривоногий, але чистий. І це білий гриб дубовий. Це ніякий не польський, <laughs> як там мені писали в Фейсбуці, чи там моховики. Це білий гриб дубовий, такої цікавої форми.
Скажу, кожен гриб — це якась подія зараз. Це поки дощу немає, то ліс настільки сухий, то просто неймовірно який сухий. Добре. Ще подивлюсь, ще треба глянути, може ще щось знайду. Ще є одна знахідка і виключно все зустрічається на грибних місцях, ті, які я знаю. Бачите, так от помалу-помалу та щось можна все-таки і знайти. Подивіться, тут заховалися грибки. О, пара яка, і вже їх їдять. Вже їх їдять. Отак от. Бачите, яка краса. І собака десь моталась, вперше в кадрі. Давно її не було, я з собою не брав її. Була з малими цуценятами. А тепер вже можна, каже, залучати і до грибалки. Моталась, моталася, туди прибігла. Отакі от гриби. Що ж, супер. Що ж, супер, супер, супер. Будемо чистити та все ж таки дуже приємно, що шукаються навіть отакі от маленькі, але десь грибки та є. Бачите? По чуть-чуть, по чуть-чуть, десь тут, десь там. Я бачу, сьогодні вже походжено, тому що великих більших нема. Але все рівно приємно. Ой! Ой-ой-ой, такий. Я необережний. Такий був хороший гриб. То він не залишився хорошим, просто шапка в нього. І дивіться, вже під шапкою такі маленькі слимаки там сидять, такі тоненькі цятки. Зараз тих їх заберу, гриб почищу і шукаю далі. А подивіться, що тут за красун сидить. Може й невеликий, але гарненький. Опа. Та ще фішка в тому, що подивіться, вони зараз ідуть не тріскані, не такі, які там були попередні. Ціленький, молодий, гарний гриб. Ще плюс один забираю. На сонці гарно світиться. Як вони ці гриби ховаються. Так то не завжди помітиш, якщо швидко ходити. Гляньте, який сидить під самим деревцем. Бачите, ще й кольору такого. О, опа, та він гарний гриб. Так, місце прикриваю. Подивіться, який красень. Молодий, свіжий, добрий гриб. Плюс один. І ось тут під липою знайшов ще одного гриба. Ну, це, мабуть, буде вже фінальний на сьогодні. О, гляньте, як в затінку він тут ховається.
Тут ще якась волога під такими деревами десь ще та й і є. Ну, сьогодні то мені вистачило, в принципі, показати вам, скажімо так, грибів на одну серію, так? Але бачу, що з такою спекою та з такою температурою вони вже, якщо й будуть зустрічатися, то поодинокі. Тому на сьогодні буду завершувати. Все ви бачили, що вам показав. Всім я кажу дякую за увагу. Всім щастя, здоров'я і до наступних зустрічей. А ми вже, мабуть, я то буду ще тут проходити в цьому лісі, але то чисто так для себе десь так, можливо, ще й на суп якийсь колись 1, 2, 3, 5 знайду, але то вже буде інша історія. Тепер будемо чекати дощів і будемо ходити вже в березових лісах. Там мають, якщо пройдуть у нас дощі, то підуть вже гриби там. А дуби, я бачу, що ж тут середина серпня, та й така посуха, вони також перевершили всі сподівання в цьому сезоні. Так що ще раз всім дякую за увагу, щастя, здоров'я і всім па-па. До наступних зустрічей.